Від Майдану до війни в Івано-Франківську відкрили одноіменну посмертну фотовиставку добровольця батальйону «Айдар» тернопільчанина Віктора Гурняка. Презентацію світлин влаштували його друзі. Віктор був фотокореспондентом «УНІАН» і робив знімки для світових інформаційних видань. чотирнадцятирічним школярем вступив до пласту, по життю був сміливим та активним, згадують друзі. Мав якості чуйної і доброї людини.
Він був дуже активний, дуже легкий такий, як зараз кажуть, на підрив. Тобто він автостопом подорожував, бував в різних там країнах, їздив на різні табори пластові постійно. Тобто був такий дуже активний і, до речі, ніколи не міг відмовляти. Ну, Гарт, його було псевдо Гартік. І всі звертались до нього, бо знали, користались навіть цим.
На Східному фронті Віктор фотографував військові будні Айдару, а ще займався волонтерською діяльністю. Міг придбати необхідне спорядження, причому у великих кількостях. За це його айдарівці по-дружньому називали олігархом.
В нього не існувало межі в чомусь. Тобто він задавався метою, треба привезти машину, значить він знаходить машину. Одного разу він мені дзвонить і каже, це було середина літа, каже, ти не знаєш пілота гелікоптера? Ну, колись би я, може, посміявся і подумав, що це якийсь жарт, але насправді я йому повірив, що він може купити гелікоптер і перегнати його в зону АТО. Це, може, так було смішно, але ну, відповідно, він дуже багато всього привозив, і як бійці там треба було щось, ну, якась була потреба, він каже, так подзвони олігарху, він привезе. І це був жартома, так сказано, тому що Віктор було завдання, він знаходив кошти, знаходив ці речі, були вони там за кордоном, в Америці, Польщі, в Італії, він міг це дістати, привезти.
Три десятки світлин Віктора Гурняка присвячені знаковим подіям останнього року. У фокусі його фотокамери опинилися активісти на барикадах, молодята євромайданівці у бронежилетах, а далі миттєвості війни на Сході. Бойове життя побратимів з Айдару. На світлинах закарбував Віктор і щасливі обличчя дітей у звільнених від окупантів містах Луганщини та скорботу за загиблими бійцями. Тепер сумують за ним. Загинув Віктор на Луганщині дев'ятнадцятого жовтня, коли вивозив поранених бійців з оточення терористів. Потрапив під мінометний обстріл, осколок буквально прошив бронежилет. Йому було лише двадцять вісім років, у нього залишилася дружина Ірина та дворічна донька Юстина. Бойовий побратим Андрій Стандіо згадує останню розмову з Віктором у день його загибелі.
Він мені запам'ятається, це дев'ятнадцятого числа, коли ми з тридцять першого на тридцять другий блокпост виїжджали, він підійшов, він їхав на цьому джипі, їхав в кузові, я їхав ззаді на шістдесят шостому газоні.
Він підійшов, обнявся, так засміявся, така усмішка його дуже така цікава. Це і «бережи себе», це були його слова. Я відповів, ну що, друже, я можу тобі сказати, і ти себе бережи.
Не вберіг. Чимало з представлених фотознімків були створені під час спільних робочих поїздок з журналісткою громадського телебачення Анастасією Станковою. Каже, Віктор не падав духом навіть у найбільш критичних ситуаціях та й іншим не дозволяв панікувати.
Багато всіх цих фотографій, це я всі добре їх пам'ятаю. Ну, окрім цих останніх, з останнього бою, де, звичайно, там на бойові вже журналістів не пускають, він там був як боєць. Він просто дуже сходився з людьми завжди. Ну, от моментально, там, от він же тут, він же щось поговорив, запитав, що вам треба, я вам привезу йогурти, а я вам то, і тут вони вже всі усміхаються, в нього всі люди, от вони якісь усміхнені.
Фотовиставку «Від Майдану до війни» вже побачили у Варшаві. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.